Чорнобаївська громада вільна. Скільки випробувань для жителів населених пунктів цієї громади випало з початку російсько-української війни. Масовані обстріли, мародерство, відсутність зв'язку з рідними, неможливість отримати пенсію та зняти банківський переказ. Це все супроводжувалося психологічним тиском, бо місцеві жителі вірили в Україну та Зе Се У. Тому листопад дві тисячі двадцять другого року звільнення від загарбників запам'ятається для багатьох. Я з головою громади Ігорем Дударем зустрілася в перші дні після звільнення правобережної Херсонщини, а лише навесні дві тисячі двадцять третього року випала нагода поспілкуватися, аби повернутися до подій дві тисячі двадцять другого року, які змінили кожного з нас.
Захватили вони адміністративну будівлю, це другого травня. А всім відомо, що військові, російські військові зайшли на територію аеропорта двадцять шостого двадцять сьомого почали заходити вони лютого.
Ну, бої щось відбувалося і двадцять четвертого лютого. На...
Відбувалося, але бої відбувалися де? Антонівський міст. Ми приїхали на Антонівський міст в дві години, о чотирнадцятій годині дня, то в Цюрупинську відбувались бої. На правому березі вже стояли російські військові. Вже пушки були повернуті в сторону Антоновського моста.
Було
Я ще проїхав між цими пушками, між цими військовими російськими.
російськими.
Ну, вони, знаєте, пам'ятаєте, як е- зелені чоловічки казали, в Крим як зайшли, то не було якихось е- знаків.
А де вони стояли тоді?
Вони стояли якраз між заправками двома, коли з Антоновського моста з'їжджаєш в сторону Херсона. Якраз поміж.
Це була друга година дня, да?
Це була друга година дня, вони вже закопалися зверху на, на кручах, сиділи, тримали оборону.
А десь
Скоріше всього для того, щоб коли наші будуть відходити, то вони готові були їх розстрілювати. Вранці були тільки е, прильоти ракет по е, військовому аеродрому нашому вертольотному.
що тоді було знищено?
Знищений був склад е, паливно-мастильних матеріалів і, скоріше всього, там якийсь десь боєкомплект був, тому що було два приходи.
Коли ви зрозуміли, що це вже повномасштабна війна для себе?
Та, ви знаєте, двадцять четвертого я зрозумів, тому що в мене дуже багато моїх друзів, вони військові і служили, і вони вже о п'ятій годині ранку, вони вже мені телефонували навіть в пів п'ятої, що почалася війна. Ви знаєте, всі настільки були розгублені, ніхто не міг повірити в те, що, що відбувалося.
Я розумів, що це військове вторгнення, я розумів, що зайшли військові і вони, що це буде повно, ну, це буде війна, але я не міг собі навіть уявити, що вони перейдуть на правий берег Дніпра. Чомусь я, я цього не допускав. Що буде окуповано лівий берег Херсонської області, я допускав це, але що вони перейдуть через Антонівський міст, перейдуть через Дніпро, я навіть не, не міг в думках це собі уявити. Перший удар по Чорнобаївці відбувся в ніч з першого на друге березня, скоріше вже в другого березня, десь близько першої години ночі. Були зруйновані три будинки, чотири навіть будинки, приватні будинки. Потім наші обстріляли ферму, на якій базувалися на той час військові Російської Федерації в селі Чорнобаївка. Були, була знищена там їхня техніка Б М П, хоч там знаходилася протиповітряна їхня оборона, і координати, в принципі, <laughs> були відомі, але трохи не влучили. І саме в цю ж ніч, другого березня, зі сторони Чорнобаївки пішла військова техніка на місто Херсон. Вона пішла із, з боку Камишан, з боку Білозерська, вони, з Білозерки вони почали заходити. І також якраз я бачив, як військові заходили цієї ночі в місто Херсон.
Тоді були і перші бої тероборони. У вас була тероборона взагалі?
Так.
Що як?
Ні, в нас на території Чорнобаївки не було. У нас було громадське об'єднання, об'єднання «Кодекс», воно і зараз є, але ми здійснювали охорону правопорядку. В основному м- обмежували мародерство на території населеного пункту, як військових Російської Федерації, так і наших цивільних громадян, які допускались до того, що мародерили магазини. Багато хто приходив і м- дякував тому, що, слава Богу, що ви залишились. Тому що в нас було розпорядження залишати, евакуюватися. В принципі, ми не могли евакуювати сільську раду, бо дуже багато було справ, які треба було або переховати, або познищувати, щоб вони не достались <clears throat> росіянам і зберегти спокій серед громадян. В принципі, нам це вдавалося. Знаєте, як зразу паніка була, що не буде продуктів, не буде води, не буде багато речей тих, яких в повсякденному житті, в побуті, якими люди користуються. Але я думаю, що ми справлялися з цією задачею.
Дивіться, але Чорнобаївська громада, це і Посад Покровське, яке залишилось за тією лінією фронту, і Благодатне, яке було на лінії зіткнення, і інші села, які треба було якось забезпечувати.
Так.
І був весь час клич і привезти продукти, як ви вирішували з пенсіями. Люди виїжджали, залишали старих батьків.
Я особисто, по, по питання пенсії, особисто я виїжджав з Укрпоштою. Ми привозили в населені пункти і в Киселівку, і в Благодатне, і в Клапая, правда, без мене їздили вони. В Крутий Яр також возили пенсії на початку війни. Знаєте, всі думали, що я в змозі вирішити питання такі, щоб доставити пенсії, або поїхати забрати людей. Я, як звичайна людина, їхав на блокпост, сварився, що не пропускали. Я кажу, там, там цивільні люди проживають, там не військові люди проживають. І в мене, як в голови сільської ради, в мене є обов'язок поїхати і подивитися, як там. Ви військові, воюйте з військовими, не чіпайте села, не лізьте в населені пункти. Ну, якось я без остраху спілкувався і взагалі не, навіть не, не міг уявити, що я не піду і не буду спілкуватися. А скільки магазинів було напади на магазинів, і я виходив, і наша громадськість, хлопці, там, дівчата приїздили, ну, їздили. І ми відбивали, ми виганяли їх просто з магазинів. Вони розверталися, сідали в свої автівки, як військові, так і в цивільні, які вони вже віджали. І їхали. Ну,
Що нового ви для себе, як для керівника, взяли на той момент? Ви відчували, що вони захочуть, щоб ви співпрацювали з ними?
не було такого в них пропозицій навіть співпрацювати. В них навіть, скоріше всього, не було такого завдання. Це коли вже тут з'явилась комендатура, коли тут прийшли ФСБшники, коли прийшли поліція їхня, політичне якесь оточення навколо військових з'явилось, і вони почали вже змінювати владу, то один раз до нас приїхали якісь невідомі люди, там три особи, скоріше всього, це були Еф Ес Бе, тому що я запитав, ви взагалі які структури представляєте? Ви ж не військові, бо дивлюсь вас, ви не в формі, не по формі. І не поліція, ви Еф Ес Бе? Вони, ну, трохи посміялись там, попосміхались. Ну, я зрозумів, що це Еф Ес Бе. Але був такий поверхневий, знаєте, у нас була поверхнева розмова.
Ви зрозуміли, що
Запит... Вони запитували, чи, чи приходили військові, чи були військові там якісь претензії від військових до нас, чи, можливо, у вас є якісь скарги на, на військових. То я кажу, ну, в принципі, у нас є скарги. Вони нехай не заїжджають в село, нехай не, не лякають наших людей. Бо були вбивства, були розстріли в населеному пункті. Приходили неодноразово, два рази були такі вже резонансні, коли знімали прапор, це було з стрільбою, і ми не дали зняти прапор. Тому що я...
це якого числа було?
Це було вже близько десь в квітні, на початку квітня. Я ще з ними вступив в суперечку, почали ми сваритися. Я говорю, у вас какие вообще полномочия на то, чтобы приехать, прийти сюда и поменять флаг? Ви що, політичне якесь завдання у вас, чи, чи ви військові? Якщо ви військові, то йдіть там, ну, вийдіть взагалі з населеного пункту, тому що тут проживають цивільні. То ми відстояли. Один раз там намагання було, вони вже спустили прапор, але ми їх відігнали, підняли, ще навіть відео знімали, знову підняли прапор України. Коли прийшли другого числа змінювати владу, зранку прийшли з обшуком до мене, але мене не було вдома. Потім приїхали в сільську раду. Я почав їхати на роботу, мене не пустили. Ви куди? Я говорю, в сільський, в сільський совет, я сільський голова. Вони мене не пустили, я повернувся, поїду, думаю, поставлю машину на комунальне підприємство. Коли приїхав на комунальне підприємство, то керівник на той час, вона зараз покійна, Ольга Бондарєва, вона мене не, не відпустила, каже, зараз прийдуть всі в сільську раду, тому що всі, в принципі, не в сільській раді, в сільській раді знаходиться тільки секретар виконавчого комітету Каліченко Альона Васильівна і мій заступник Радіонов Євген Олександрович. А всі інші, вони якби не затримані, вони знаходяться десь поруч, і вони зараз прийдуть. То вони прийшли, ми провели ще з ними нараду, е- обговорили план дій, як ми будемо діяти.
І коли прийшли, сказали, що змінили український прапор, вивісили російський прапор, у мене стався такий спазм, знаєте, <laughs> всередині. А вдруге, коли приїхала вже Альона Василівна і сказала, що е, Євгена Олександровича Радіонова арештували, у мене вдруге стався цей спазм. І десь близько через, я знаю, за півтори години у мене стався інфаркт. То з другого травня по двадцять шосте травня я був в лікарні, а потім мене вивезли з волонтерами, я виїхав на підконтрольну Україні територію.
Коли ви повернулися?
Повернувся тринадцятого листопада, а чотирнадцятого ми з вами зустрілись.
Що ви побачили? Да, зустрілися. Скажіть, будь ласка, наскільки розграбована громада? В кожному селі, мабуть, своя теж історія, як в Чорнобаївці, так і в Благодатному, так і Киселівки, Клапая, Зелений Гай.
Е, якщо чесно, я взагалі думав, що очікував гіршого. Коли вперше я зайшов тринадцятого числа, я зайшов в сільську раду, то я, ну, з подивом такий зрозумів, що не все так складно, не все так погано. Тому що деяка техніка була на місцях, організ... ну, оргтехніка, в принципі, меблі були на місцях, то Бог зберіг Чорнобаївку. Населені пункти також, і Киселівка там більш-менш якось було все рівно, і в Благодатному. Єдине у нас, звісно, всі знають про це, то постраждала Посад-Покровське. Посад-Покровське нашої територіальної громади і Благодатне, вони знаходились на нулі, на лінії розмежування, де фактично проходив фронт по цим двом населеним пунктам. Але Благодатне було з сторони орків в окупації, Посад-Покровка була з, під <clears throat> Збройними силами України. Ну і зрозуміло, що наші відпрацьовували саме по позиціям військовим Російської Федерації, а ті, навпаки, вони не розбирали. Тому і такий результат.
Що це за історія з модульними містечками? Чи готові жителі Посад-Покровська жити? В них село зруйновано.
Замовлено триста двадцять вісім модульних будиночків. Перші доставки вже цих будинків е- здійснюються. Це тимчасове житло, дасть можливість відновити свої е- житлові будинки, хоч якусь частину. Зараз у нас створена робоча група по виготовленню плану відновлення населених пунктів Чорнобаївської територіальної громади. Визначаємо пріоритети щодо відновлення. Ну, в пріоритетах у нас першочергово це дитячий садок, школа, в якому форматі ми будемо ще консультуватися з нашими кураторами, хто веде, консультує нас в робочій групі. А від того вже будемо шукати можливості, які це будуть донори, чия це буде, чиє буде фінансування, тому що за місцевий бюджет всі, зрозуміло, ми не зможемо відновити.
Чим ви займалися під час окупації війни таким, що ніколи би ніколи не думали, що цим ви будете займатися?
Є таке слово анабіоз, знаєте, коли ти не живеш. Ну, повірте. Займалися, звісно ж,
Ну, виїжджали люди цивільні.
підтримували, підтримували людей, співпрацювали, допомагали військовим, постійно були на зв'язку з мешканцями громади. Але, знаєте, я для себе, для мене особисто час якось зупинився. Мені завжди здається, що цей рік я буду, я переживу колись, знаєте, буду проживати.
дві тисячі двадцять другий рік став випробуванням для представників місцевого самоврядування, коли приходить справжнє усвідомлення ціни життя людини.
двадцять шостого була розстріляна автівка, двадцять сьомого, двадцять восьмого. Загалом ми зібрали на виїзді з, з, з Чорнобаївки дванадцять тіл. Коли ми живі, ми життя цінуємо, повинні цінувати. І я, коли збирали цих людей, я дивився, деякі взагалі ще й молоді люди були. І е, втратити життя доволі таки просто. Складно, складно жити, знаєте.
Зараз чимало жителів Чорнобаївської громади знаходяться поза межами Херсонщини, тому важливе питання зараз – повернути їх назад, додому.
Треба відновити інфраструктуру, треба створити робочі місця, щоб поїхала молодь. У нас дуже багато людей, вони виїхали за кордон. І цивілізований світ, і Америка, вона пропонує допомогу. Вона пропонує нам створити міста, вона пропонує нам створити такі умови, які є в Європі. І ми надіємося на те, що воно так і буде. Я надіюсь на те, що люди, які перебувають зараз в Європі, вони повернуться вже з тим мисленням, з тим менталітетом, який присутній там. У нас така ситуація складається, що ми можемо розслабити людей до такого ступеню, що ну, їм вони не захочуть вже працювати, вони не захочуть там дбати про те, щоб десь знайти той кусок хліба.
Ну, ви вірите в відродження Чорнобаївського?
Обов'язково. У нас немає іншого шляху.
Все буде.
І, і вибору немає іншого.
Так і буде.
Обов'язково відродиться Чорнобаївська територіальна громада. І Посад Покровське відбудується. І в Благодатному все буде добре. Знаєте, Благодатне, це ж назва така.
Все буде. У Чорнобаївській громаді повністю знищено комунальний транспорт. Центр громади досі перебуває під обстрілами. Так ворог мстить тим, хто не підкорився. На жаль, знищено міжнародний аеропорт Чорнобаївці, військова частина і аеродром. Але ці місця стануть поступово меморіальними комплексами пам'яті, а чорнобаївці писатимуть вже свої сторінки сучасної історії. Бо все це відновиться і наповняться дитячим сміхом населені пункти Чорнобаївської громади.